Послідовність неповного розбирання автомата. Перше. Відокремити магазин. Для АК виняти пенал. Тут в нас АКС немає. Ми відокремити шомпол. Робимо. Наступне. Відокремити дуловий гальмокомпенсатор. Відокремити кришку ствольної коробки. Відокремити поворотний механізм, зворотний механізм. Відокремити затворну раму із затвором. Відокремити затвор від затворної рами. Відокремити газову трубку зі ствольною накладкою. Повний розбір автомата завершено. Сандра.